Не просплюсь, я вже ніколи не просплюсь. Отак де-небудь і загину в бур'яні. Гаю, гаю, темний гаю, тихенький Дунаю, ою, гаю, погуляю, в Дунаї скупаюсь, в зеленом баговині трохи одпочину, та, може, ще хоч каліку приведу дитину. Дарма, аби собі ходило та вміло матір проклинать. Он, бачиш, на могилі очима лупа кошеня. Іди до мене, кицю, кицю. Не йде, прокляте бісеня, а то б дала тобі напиться з моєї чистої криниці. Стоїть кутя на покуті, а в запічку діти. Наплодила, наводила, та нема де діти. Чи то потопити, чи то подушити, чи то жидові на кров продать, а гроші пропити. Що, добре наші завдають? Сідай лиш ближченько отут. Ото то й то. А ти не знаєш, що я в Волощині була. Я розкажу, як нагадаю. Близнят в Бендерах привела, у білих ясах колихала, в Дунаєві скупала та додому однесла аж у Київ. А вже дома без кадила, без кропила за три шаги охрестила, а три шаги пропила. Упилася, упилась! І досі п'яна, і вже ніколи не просплюсь, бо я вже й Бога не боюсь і не соромлюся людей. Коли б мені отих дітей найти де-небудь. Слухай, Машина, скажу тобі, кого ж я шукаю. Я шукаю Наталочку, і сина Івана, дочку свою Наталочку. Та шукаю пана, того Ірода, що знаєш? Стривай, нагадала. Як була я молодою, й гадки не мала, по садочку походжала, квітчилась, пишалась, от він мене й набачив. Ірод, і не снило, що була кріпачкою, а то б утопилась, було б легше. От набачив та бере в покої і стриже, неначе хлопця, і в поход з собою бере мене. Тут дав Бог мені близнята якраз проти Спаса. А він мене й покинув, не впустив і в хату, на дітей своїх не глянув. Луцифер проклятий, пішов з москалями, а я з бастрюками повертала в Україну, степами, тернами острижена, та байдуже, шлях у Київ питала. То сяк, то так на свою країну придибала. Одпочила, вечора діждалась, та й у село. Хотілось, бач, щоб люди не знали.
От крадуся по підтинню до своєї хати. В хаті темно. Нема дома, бо вже ліг спати мій батечко одинокий. Ледве ступаю, а щось стогне, ніби умирає. І нікому ні перехрестити, ні рук скласти. О, прокляті, лукаві діти, що ви дієте на світі? Я перелякалась, хата пусткою смерділа, от я й заховала близнят своїх у коморі. Вбігаю у хату, а він уже ледве дише. Я до його: тату, мій таточку, це я прийшла, за руки хватаю. А він тільки шепче: Я прощаю, я прощаю. Тільки й чула. Здається, я впала і заснула. Опівночі прокинулась, як у ямі в хаті, а за руку батько давить. Тату! Кричу, тату! А він уже так, як крига. На силу я руку випручала. Що, якби таку суку тобі дочку, що б ти зробив? Позич мені грошей. Намиста доброго куплю. Та й тебе повішу. А сама піду додому. Дивись, миша, миша, несе у Київ мишенят. Не донесеш, утопиш десь або пан одніме. Чи я знайду своїх діток, чи так і загину? Кажуть люди, що суд буде, а суду не буде, бо мене вже осудили на сім світі люди. І співала, і танцювала, не пила й не їла, неначе смерть з циганами по селах ходила. Минуло літо, уже друге й третє настало, уже в Україну прийшли. Жаль їй чогось стало. Вернусь, каже, хоч погляну на дочку, на сина. Не довелось. Пан вернувся, покинув Наталю в Московщині, а ти її за Дністром шукала. Сина Івана молодого отдали солдати за те, що ти не навчила панів шанувати. До кого ж ти прихилишся? Нікого немає. До людей хились, небого, люди привітають. І жила собі святою, дівчат научала, щоб з панами не кохались, людей не цурались, а то Бог вас покарає, а ще гірше люди, люди горді, неправедні, своїм судом судять. Отак вона научала, болящих лічила, а з убогим останньою крихтою ділилась. Люди добрі і розумні добре її знали, а все-таки покриткою і відьмою звали.